Доброго дня, друзі! Ц Р Д Хортицький та група раннього віку «Гномики» вітають всіх з вербною неділею. По-іншому це свято можна назвати вхід Ісуса Христа у Єрусалим. Що ж це за свято таке? Давайте подивимось. Давним-давно жив на світі Син Божий Ісус Христос. Він подорожував світом та дарував людям добро. І ось одного разу він на своєму віслючку заїхав в город Єрусалим. Мешканці міста Єрусалима давно чекали на прихід Ісуса, тому, радіючи, застеляли його шлях пальмовими гілочками. Прихід Ісуса Христа в Єрусалим став святом для всіх людей. Це свято і понині святкують всі православні християни світу. Але ж в Україні пальми не ростуть, тому наші пращури вигадали та зробили символом цього свята вербу. Дерево, яке найперше зацвітає навесні в Україні. З давніх давен в Україні вербу вважають священною рослиною, яка символізує життя. У свято вербної неділі всі християни йдуть до церкви освятити гілочки верби. А повернувшись додому, зберігають освячені гілочки весь рік у себе в оселі. Вважається, що ці гілочки оберігають людину від лиха та біди. Квітки дерева верби такі незвичайні, вони зовсім не схожі на інші квіти. Подивіться, вони такі м'які, пухнасті, дуже схожі на котиків, тому їх так і називають вербові котики. Друзі, нам лишається тільки ж попрощатися. Я всіх вітаю з вербною неділею та бажаю гарних, веселих великодніх свят. До нових зустрічей!